Зірки та зіроньки збираються на свято. Донеччина побачить кращих з нас. Зірки та зіроньки, талантами багатий, гостей вітає фестивальний наш Донбас. Гостей вітає фестивальний наш Донбас.
Вітаю усіх шанувальників юних талантів, яскравих циркових номерів, оригінальних танців, гарних пісень. Саме такі і складають програму конкурсу «Зірки та зіроньки». До речі, сьогодні стартували півфінали вже цьогорічного шістнадцятого всеукраїнського конкурсу. Ну а ми продовжуємо розказувати вам про лауреатів минулорічних ювілейних зіроньок. Відкриває програму виступ циркової студії «Золота арена», що у селищі Кринічна в Макіївці. А ви зараз побачите циркову інтерпретацію відомої теми «Несе Галя воду».
Вода у ставочку, піди та й напийся, я буду в садочку, прийди, подивися, вода у ставочку, піди та й напийся, я буду в садочку, прийди, подивися.
Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Стелися, барвінку буду поливати, вернися, Іванку буду шанувати, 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 стелися, барвінку буду поливати, вернися, Іванку буду шанувати.
Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не Скільки не вертався, ти не шанувала. Скільки не вертався, ти не шанувала.
Десятирічна Валерія – солістка вокального гуртка «Веселі нотки», керівник Тамара Габзалілова. Дівчинка захоплюється музикою і танцями, серйозно ставиться до навчання. Вона відмінниця у загальноосвітній і у музичній школах.
Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Так бывает, если случится вдруг в доме вашем горе, беда. Мама самый лучший, надежный друг, будет с вами рядом всегда. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Мама, сердце и солнце, жизнь подарила мне и тебе. Так бывает, станешь взрослее ты, и как птица ввысь улетишь. Кем бы ни был, знай, что для мамы ты, как и прежде, милый малыш. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе, мне и тебе.
З композицією «Квітка душа» перед вами старша група ансамблю «Юність» Палацу культури селища Миронівський міста Дебальцеве. Керівник-хореограф Катерина Григорова.
Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Марина – постійна учасниця нашого конкурсу. Їй подобається, що тут гідні серйозні конкуренти.
Рано утром просыпаюсь я от глаз твоих, мне они заменят Солнце, мир, поверь мне, существует лишь для нас двоих.
Навчається вокальному мистецтву дівчина під керівництвом Лариси Федченко.
Солнышко в тебе смеется. Мама, без ума тебя люблю я, мама, и тебя боготворю я, мама. Я без взгляда твоего, как птица без крыла, птица без крыла, мама. Знаешь, нет тебя роднее, мама. Обними меня скорее, мама. Дай погреться, мама, возле рук твоих, как будто у огня. Пусть невзгоды и печали будут вдалеке, а поближе будет счастье. Мы с тобой не сможем жить в печали и тоске и прогоним прочь ненастье. Мама, без ума тебя люблю я, мама, и тебя боготворю я, мама. Я без взгляда твоего, как птица без крыла, птица без крыла, мама. Знаешь, нет тебя роднее, мама. Обними меня скорее, мама. Дай погреться, мама, возле рук твоих, как будто у огня. Мама. Знаешь, как люблю тебя я, мама.
Мы приехали вас, до вас из города Курахова.
Мы, со- э, мы, мы современный танец «Подарунок».
Мы на «Зірки та зіроньки» приехали в перший раз.
Мы привезли очень веселый танец Илари.
В пятнадцатилетие «Зірки та зіроньки» мы хотим пожелать долгих лет съемок.
И удачи!
Зразковий ансамбль сучасного танцю «Подарунок» був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. У цьому колективі три вікові групи, загалом близько ста п'ятдесяти дітей від трьох до вісімнадцяти років. Беззмінний керівник та хореограф Надія Басенко.
Oh, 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 soy tu amiga Janaína, te saludo con amor. Tá na hora, tá na hora, tá na hora de brincar. Pula, pula, bole, bole, se embolando sem parar. Dá um pulo, vai pra frente, de peixinho vai pra trás. Quem quiser brincar com a gente, pode vir, nunca é demais. Hilari, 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 oh, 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 hilari, hilari, oh, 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 hilari, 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 oh, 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 soy tu amiga Janaína, te saludo con amor. Hilari, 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 oh, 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 hilari, hilari, oh, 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 hilari, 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 oh, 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 soy tu amiga Janaína, te saludo con amor.
В третій